Курс на Європу. Вінницьку область презентували у Європарламенті в Бельгії, у Раді Європи в Франції та у Швейцарській конфедерації. Потужний проект, котрий так припав до душі європейцям, організували в рамках відзначення 20-ї річниці незалежності України. Делегація з більш ніж 200 осіб, до якої входили представники влади та бізнесових структур, артисти та журналісти, побували у найрозвиненіших країнах Заходу, аби розповісти і показати, яка вона українська земля, багата ланами і родюча врожаєм, квітуча і співоча.
Приїзд – це не просто акція політична, це продовження тієї великої копіткої роботи, яку ми проводимо з вами. Ми, я кажу, це Вінницька область в питаннях євроінтеграції. 9 років активної діяльності органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадських організацій. Це надзвичайно великий термін шляху, який ми пройшли. Ми одна з тих областей, які напрацювали нову модель регіональної влади, реформу місцевого самоврядування, концепцію, яка відповідає європейським принципам, Європейській хартії місцевого самоврядування. Тому я впевнений, що це головне питання, заради якого сьогодні ми ще раз приїхали до європейців на експертизу нашого проекту.
Проект був ініційований головою обласної ради Сергієм Татусяком, головою облдержадміністрації Миколою Джигою та товариством «Україна, Польща, Німеччина». Організована на високому рівні презентація дала змогу познайомити Європу з Україною задля того, щоб продовжити двостороннє співробітництво. Україна має що запропонувати, а в Європи є чого повчитися.
Сьогодні дійсно безпрецедентний випадок з огляду на те, тому що от в ці хвилини якраз відбувається в Європарламенті дискусія відносно приєднання або підписання з Україною Європейським Союзом угоди про асоціацію. І по долі випадку якраз Вінницька область презентує безпосередньо тут свій потенціал.
Основною метою презентації було привернення уваги європейців і залучення іноземних інвестицій в економіку області. Налагодження очікуваного співробітництва дасть поштовх до втілення нових проєктів, що приведе до створення нових робочих місць, надасть стабільний заробіток, соціальні гарантії, розвиток інфраструктури регіону.
Нам потрібно сьогодні їхати безпосередньо і вчитися господарювання, моделі влади, ну і Пріоритет – це владу регіонам і владу територіальним громадам. Сильна територіальна громада – сильна держава.
Щоб жити добре, так як очікує того кожен українець, потрібно починати діяти. Не можна, сидячи на місці, отримати всі блага. Тож, якщо ми спільними зусиллями почнемо працювати, щоб було добре не тільки нам, а й ближнім, то успіх не за горами. Головне – вірити у світле майбутнє і у власні сили, адже ми непереборний і цілеспрямований український народ. Юлія Жовнір, телерадіокомпанія «Смарт».